Добрий день, діти! Подивіться, ми з вами знаходимось у Африці. Тут живе дуже багато тварин і птахів, такі як жирафи, кенгуру, льви, тигри, страуси, фламінго, пелікани і ще багато інших тварин і птахів. Але сьогодні я хочу вам прочитати казку про папугу, яку написала наша українська авторка Галина Малик, яка називається «Чому папуга не навчився розмовляти». Колись дуже давно папуга не вмів розмовляти, а навчитися йому дуже хотілося. Полетів він до великого болота, в якому лежали бегемоти. «Яке гарне болото!» – казали вони і занурювалися у те болото по самісінькі очі. Папузі болото зовсім не подобалося, але щоб навчитися розмовляти, він повторював за бегемотами: «Гарне болото, гарне болото!» Потім він побачив черепаху, яка милувалася своїм панцирем і промовляла: «Який чудовий панцир!» Папуга зовсім не вважав, що він чудовий, але щоб навчитися розмовляти, повторював за черепахою: «Чудовий панцир, чудовий панцир!» На галявині він побачив смугастих тигрів. Вони грілися на сонці і казали одне одному: «Як добре бути тигром!» Папуга вважав, що найкраще бути таким папугою. Але щоб навчитися розмовляти, він повторював за тиграми: «Добре бути тигром, добре бути тигром». А коли вирішив, що вже навчився розмовляти, сів на гілку і почав горлати з усієї сили: «Гарне болото, чудовий панцир, добре бути тигром». Нічого іншого йому не вдавалося, бо він звик повторювати лише чужі слова. Ось таку чудову казку ми з вами сьогодні прослухали. Діти, а як називалася казка? Правильно, чому папуга не навчився розмовляти? А хто лежав у болоті? Правильно, в болоті лежали бегемоти. А кого далі папуга побачив?
Молодці, він побачив черепаху. А що робила черепаха? Так, милувалася своїм панцирем. Діти, а кого папуга побачив на галявині? Вірно, він побачив смугастих тигрів. А що казали тигри? Правильно, як добре бути тигром. А чому папуга не навчився розмовляти? Молодці, бо він звик повторювати лише чужі слова. О, розумнички які. Ось наше заняття і підійшло до кінця. До побачення, малята, і до нових зустрічей!